Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Сім балів у Generals після п'яти зіграних матчів команда знаходиться. Генерали намагаються перейти в атаку. Проходить передача від Пасічника. Простріл на дальню стійку на старті осінньої кампанії. Тоді камбек вдався якраз таки Асистент Топа. Зараз апеляції чи не перетнув м'яч лінію. Гол не було зараховано. Можливо, будуть переглядати відео повтор арбітра, але поки немає зупинки у грі. Шульга! Шульга перед воротами! І все ж таки Пузік заносить м'яч у порожню рамку. Івану Кузнєцову, футболісти Терикона. Але в останню мить вдалося заблокувати. Удар Кузнєцов і ще один потужний удар з-за меж штрафного майданчика цього разу. Пузік! Що робить Пузік? Пузік просто у власні ворота переправляє м'яч у... Ну що ж, після перегляду вару гол було скасовано. Так, Олександр Пузік врятований від того автоголу. Лобанов перехоплює м'яч, Кирічок. Як завелися обидві команди. Кузнєцов. І Пасічник під ногою пропускає, він абсолютно один опинився. А Василинчик. Тарасенко видряпав м'яч, Кирічок підхопив передачу на Тарасенка. Тарасенко. Можливо, хоча б після цих жовтих у нас трішки заспокоїться пристрасті. Зараз удар у стійку своїх і втратив можливість. Зараз Шульга. Шульга пробиває з гострого кута. Дуже курйозний гол, але поруч зі стійкою м'яч пролетів, тож перший тайм завершено, нічия один один. Кидає не точно, Кузнєцов випереджає Тарасенка. Кузнєцов перед штрафним, у нього хороший удар, а пробиває Пасічник після скидки п'ятої Кузнєцова.
Кірічок. Кірічок! Гармата від капітана Терикона і два один на користь номінальних гостей. Потрапляє під пресинг Кузнєцова, але, на щастя, все обійшлось. Зараз Тарасенко. Тарасенко! Тарасенко буде друга спроба. Ні, Шульга. Просто літають в підкатах перед власними воротами Пасічник та втриманням переможного результату цього сезону у Терикона найбільші проблеми. Зараз м'яч в руку влучив Ельдару Шульзі. Кузнєцов. Кузнєцов під право пробиває Кузнєцов. Віддає на Климчука, але Шульга встигає повернутися назад, відпрацювати у захисті. Тарасенко п'ятою на Кірічка. Кірічок! Так, а замість того, щоб спілкуватися з арбітром, потрібно назад повертатися Мащенко, оскільки зараз чисельна перевага чотири в два вихід для Терикона. Але чи буде гол? Ні, не буде. Ще один нереалізований момент для Терикона. Та скільки ж можна? Шульга. Кузнєцов. Зараз Хрульов випереджає Кузнєцова, але Кузнєцов підбирає. Кузнєцов не влучає у майже порожні ворота. Єпіфанцев. Єпіфанцев! Забиває Єпіфанцев і все-таки Терикон. Generals не здаються. Потрібно віддати належне сьогодні біло-синім. Шалену просто жагу демонструють номінальні господарі, але, вочевидь, зазнають вони поразки. Зараз ще вихід три в нуль. Фактично Пузік. Пузік. Пузік забиває з передачі Тарасенка один чотири. чотири один. Лунає фінальний свисток. Терикон перемагає вперше у сезоні.
Один з лідерів команди, да, якщо можна так сказати, Олександр Пузік, вітаю. чотири один по рахунку, начебто така впевнена перемога, але е, ті, хто бачили поєдинок, знають, що це було досить нелегко і вприкінці, да, забили два м'ячі. Е, що скажеш по грі, е, як склалась гра, на твою думку?
Так, дякую дуже суперникам за гру. Гла- Гра була дійсно складною. Суперник дуже класно грав, він вміє оборонятися. Але ми дуже ускладнюємо собі життя. От туру к туру ми, е, у нас дуже слабка ре- реалізація. Не знаю, чому так виходить. Раніше у нас не було цієї проблеми. Сьогодні ми е, ну, дуже багато создаємо, але Ви самі бачили, ми гру вирішили там буквально за хвилину, за дві до кінця, і оцей валідол був до останніх хвилин. Це дійсно проблема нашої реалізації, яку ми е, намагаємось е, вирішити на тренуваннях. Це тільки так можна е, цю проблему вирішити. Тому дякую ще раз супернику за гру. Дуже класна команда. Бажаємо успіху надалі.
Е, дебютна перемога, тепер е, пішов перелом, та?
Ой.
Сподіваєтесь на це?
Це комедія, звісно. Е, Перша перемога наприкінці турніру. Ну, це у нас зовсім інакші амбіції. Ну, це ми провалюємо е, цей турнір, на жаль, перша перемога, як ви саме кажете. Залишається працювати над помилками та їх нівелювати, так сказати.
І сподіватись на наступний сезон, я так розумію.
Е, ще сподіваємось, до кінця сезону, там, я не знаю, вирішимо якісь проблеми та е, ще декілька очков <laughs> наберемо. А так?
Добре, бажаю успіхів і найбільше очок вам в ваш карман. А тепер е, гравець команди Generals, представтесь.
Кузнєцов Іван.
Іван Кузнєцов. Е, як я і от вашого е, суперника запитував, да, по рахунку, начебто така впевнена перемога Терикона, але е, лише на останній хвилині вони забили двічі, так до кінця, до останніх, до тридцяти дев'яти хвилин була е, напружене таке протистояння, особливо там перший тайм, багато фолів, багато емоцій. Е, що скажете по грі і от оці емоції, чому вони саме виплеснули як у вас, так і у суперника, на вашу думку?
Угу. Е, дивіться, гра була рівна, грали рівні команди, це і по там, тридцяти восьми хвилинам можна побачити. Е, почалися суперечки, почалися звертатись до арбітрів, це накалило гру. Ну, після чого ми після перерви поговорили з, ну, судді з нами поговорили. Ось, е, заспокоїли гру. Після цього, ну, рівна гра, не забили декілька моментів небезпечних. Вони також нам не забили, бо рівна гра була без, особливо без центра поля. Ось. Пропустили дурний гол, намагались відігратися, ну і в кінці забили нам два. Тобто абсолютно нормальна робоча гра. Могли забирати, ну, вийшло так, що програли.
Тобто, я, якщо я правильно розумію, то така більш футбольна фортуна була сьогодні на боці суперника.
Та ні, не те, що фортуна. Гра, ну тут як, вони перемогли, значить вони були сильніші, значить у нас є якісь помилки. Це може бути там в реалізації, наприклад, у мене я там три моменти не забив. Е, в такому плані. Ну, тобто, десь, можливо, нерви трішки здали, типу, підвели, ноги забиті також. Все буває, вони забили мені, все. Робоча гра, абсолютно.
Треба працювати.
Та ні, не те, що працювати, просто треба було забивати, да і все. Тут працею вже нічого не зробиш. Працювали ми на полі, намагались, старались, але трішки не, ну, не, не те, що... Не можу сказати, що не дожали, просто, знаєте, трішки чогось не вистачило. А їм трішки вистачило. Ну, десь п'ятдесят два на сорок вісім вони перемогли. Ну і рахунок по грі, в принципі.
Ну, бажаю вам, щоб у вас в наступній грі все виходило і якномога більше забивали. Дякую.
Дякую, дякую.
Дякую, гарного дня.